Вправа тисяча сто сімдесят шість. Запиши різницю двох виразів і спрости її. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання п'ять відняти а і чотири цілих вісім десятих відняти а додати b. Ну що ж, спочатку записуємо вираз. Отже, у нас буде в дужках п'ять відняти а. Так, різницю, то записуємо мінус, а в других дужках у нас буде вираз чотири цілих вісім десятих відняти а додати b. І це дорівнює. Ну що ж, перед першими дужками у нас знак плюс, то опускаємо дужки, не змінюючи знак, то записуємо без змін п'ять відняти а. Є. Тоді перед другими дужками знак у нас мінус, то міняємо знак доданків на протилежний, було плюс чотири цілих вісім десятих, записуємо тоді як мінус чотири цілих вісім десятих. Далі було мінус а, записуємо як плюс а. Далі було плюс b, записуємо як мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз запишемо різницю як суму. Записуємо п'ять додати, протилежне число до а буде мінус а, додати, протилежне число до мінус чотири цілих вісім десятих буде, до чотири цілих вісім десятих буде мінус чотири цілих вісім десятих. Є, додати а і додати, що ж, переносимо, додати, протилежне число до b буде мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, давайте групувати. Запишемо тоді а, додати мінус а. Є. Що у нас ще залишається? п'ять додати мінус чотири цілих вісім десятих. Записуємо додати. А в дужках буде п'ять додати мінус чотири цілих вісім десятих. Так. Ну і залишається додати мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, а додати мінус а, це сума протилежних чисел, вона дорівнює нулю. Є. п'ять додати мінус чотири цілих вісім десятих, модуль додатнього числа в нас більше, сума буде додатня, записуємо як різниця модулів, додати, а в дужках записуємо п'ять відняти чотири цілих вісім десятих, додати, ну і залишається мінус b. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо.
Так, нуль додати п'ять відняти мінус чотири цілих вісім десятих. Це буде нуль до п'ять відняти мінус чотири, відняти чотири цілих вісім десятих, це буде нуль цілих дві десятих. Ну і додати мінус b. Це дорівнює нуль додати нуль цілих дві десятих, це буде нуль цілих дві десятих. Додати мінус b, це відняти b. Є. Ну і переходимо до другого завдання. чотири цілих п'ять десятих додати m, відняти дев'ять цілих дві десятих і сім цілих дев'ятнадцять сотих додати m. Ну що ж, складаємо спочатку вираз. Отже, записуємо в дужках чотири цілих п'ять десятих додати m, відняти дев'ять цілих дві десятих. Сказано, запиши різницю, то записуємо мінус, а в других дужках буде сім цілих дев'ятнадцять сотих додати m. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. Перед першими дужками стоїть знак плюс, то опускаємо дужки, записуємо без змін доданки, то записуємо без змін чотири цілих п'ять десятих додати m, відняти дев'ять цілих дві десятих. Так, перед другими дужками у нас стоїть знак мінус, то тоді міняємо знак доданків на протилежних. Було плюс сім цілих дев'ятнадцять сотих, стане мінус сім цілих дев'ятнадцять сотих. Було плюс m, стане мінус m. Є, і це дорівнює. Ну що ж, запишемо різницю як суму, то в нас вийде чотири цілих п'ять десятих додати m, додати протилежне число до дев'ять цілих дві десятих буде мінус дев'ять цілих дві десятих додати. Так, протилежне число до сім цілих дев'ятнадцять сотих, записуємо плюс, буде мінус сім цілих дев'ятнадцять сотих. Далі додати. Протилежне число до m буде мінус m. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо групувати. Отже, можна згрупувати m, додати мінус m. Це сума протилежних чисел дорівнює нулю. Тепер групуємо додатні чи від'ємні числа. Ну, давайте від'ємні додати. Отже, ну, бо простіше чотири цілих п'ять десятих – це одне додатнє число. Ну, а зараз додаємо від'ємні числа, записуємо плюс, у дужках буде мінус дев'ять цілих дві десятих. Так, додати, а в дужках записуємо мінус сім цілих дев'ятнадцять сотих. І це дорівнює. M додати мінус m – це сума протилежних чисел, вона дорівнює нулю. Записуємо нуль плюс чотири цілих п'ять десятих додати Ну що ж, обидва доданки у нас у дужках від'ємні останніх, то сума буде від'ємна. Так, записуємо в дужках мінус. Ну, а зараз записуємо як суму модулів. Це буде дев'ять цілих дві десятих. Додати, переносимо сім цілих дев'ятнадцять сотих. Є. І це дорівнює. нуль додати чотири цілих п'ять десятих, це буде чотири цілих п'ять десятих. Додати, записуємо мінус. Ну і знаходимо суму. дев'ять плюс сім це буде шістнадцять цілих. Далі дві десятих і дев'ятнадцять сотих це двадцять сотих і дев'ятнадцять сотих це буде тридцять дев'ять сотих. тридцять дев'ять сотих є. І це дорівнює. Ну що ж, зараз бачимо, що модуль від'ємного числа в нас більший, сума буде від'ємна. А в дужках записуємо різницю модулів. Це буде шістнадцять цілих тридцять дев'ять сотих відняти чотири цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. Ну, зараз давайте стовпчик віднімемо, бо це не так просто відняти. шістнадцять цілих тридцять дев'ять сотих відняти чотири цілих п'ять десятих. Віднімаємо. В кінці у нас буде дев'ять. три мінус п'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус п'ять це буде вісім. шість забрали одиницю п'ять, п'ять мінус чотири це один. Тут у нас буде одиниця, ставимо на місце кому. То записуємо, що значення нашого виразу буде дорівнювати мінус одинадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих. Є? Ну що ж, ми спростили наш вираз. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу шляхом розкривання дужок. На цьому вправу завершено.